Привіт усім! Мене звати Олександра Сторожук і я є весільним організатором у місті Рівне. Продовжуємо нашу рубрику «Весільні поради». І сьогодні ми з вами поговоримо про таке поняття, як фотокнига. Для чого вона потрібна? Звичайно, що це дуже гарна, зараз у нас пішла така традиція виготовляти фотокниги після вашого весілля. Я раджу вам дотримуватись цієї традиції, адже це буде гарний спогад про ваше весілля. Дуже раджу дарувати такі фотокниги вашим батькам, тому що в наш час всі готуються до того, що їм роздрукують фотографії з весілля, а фотографи цього не роблять вже давно. Тому варто замовляти фотокниги для того, щоб у них була згадка, для того, щоб вони могли показати комусь іншому, похизуватися, які у них гарні наречені, який був цікавий весільний день. Тому замовляйте фотокниги, це можна зробити у вашого фотографа, це можна зробити окремо після весілля. У фотокнигу додаються фото, які вибираєте ви. Це будуть фотографії, можете вибрати, звичайно, що найкращі, найгарніші, які вам найбільше подобаються. Бажано, щоб це були різнопланові фотографії, тобто трошки з розпису, трошки з бенкету, трошки танцювального, трошки смішного, трошки романтичного і так далі. Тобто це все залежить від вас. Гарних вам весіль, підписуйтесь на наш канал і всього найкращого!